Зараз маємо в продажі свіжопригнаний автомобіль. Це Volkswagen Passat б вісім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, двохлітровий дизель на автоматі в максимальній комплектації. Як бачимо, по автомобілю повністю хром-пакет, максимальні лед фари, передні, ззаді теж лед фари, full led. Це адаптивне світло з вирізанням зустрічного руху, з вирізанням перешкод, також адаптивний круїз-контроль, дістронік, тобто асистент руху по смугах, асистент сліпих зон, автоскладання дзеркал, доступ без ключа на всіх чотирьох дверках. Зараз покажу трошки салончик. Автомобіль повністю має шкіряний салон, має пам'ять сидіння, електросидіння водія, електросидіння пасажира, музика DYNAUDIO, електро, електрокришка багажника, бачимо, відкривається з салону, передні, задні парктроніки, підігрів сидінь, ну трошки детальніше по салону покажу пізніше, електроз'ємний фаркоп в автомобіля, отак він виглядає. Бачимо дуже гарні легкосплавні диски, також задня частина автомобіля є притонована, теж дуже зручно і дуже гарно виглядає. Дуже гарні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу на хорошій гумі двадцять другого року. Омивачі фар бачимо теж. Автомобіль ніяких дефектів немає, ні технічних, ні косметичних. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Трошки далі у відео буде огляд товщиноміру. Трошки детальніше по комплектації. Бачимо повністю лед фари, ближні дальні лед, також адаптивне, е, світло з вирізанням зустрічного руху, з вирізанням перешкод, омивачі фар, передні парктроніки, дістронік, тобто адаптивний круїз-контроль. Є асистент руху по смугах, тобто автомобіль допомагає їхати по смузі і підрулює, коли це потрібно. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. Так виглядає. Музика DYNAUDIO, чотири склопідйомника, автоскладання дзеркал, підігрів дзеркал, асистент сліпих зон. Отак виглядає салон. Повністю шкіряний, пам'ять сидінь, що теж дуже зручно. Перше положення може бути чоловіка, друге положення дружини. Також є масаж сидінь, електрорегулювання водійського сидіння, а також електрорегулювання повністю пасажирського сидіння, що теж дуже зручно. Датчик світла, датчик дощу. Бачимо, так виглядає кермо. Підігрів передніх сидінь, електростоянкове гальмо, автохолд, Монітор навігації. Повністю є навігація українська з українськими картами. Також автомобіль має амбієнт підсвітку, тобто підсвітку салону. Світяться всі контури дверей, підсвітка ніг. Дуже гарно ввечері виглядає. Зараз покажу трошки ззаді. Автомобіль має трьохзонний клімат-контроль, тобто задні пасажири теж можуть собі регулювати температуру, яка їм буде комфортна. Ніяких пошкоджень, бачимо, немає. Дуже гарно зберігся салон. Автомобіль має електрофуркоп, який ховається, повністю лед фари задні, задні парктроніки, камера заднього огляду, а також електрокришка багажника. Отак все це працює. Теж можна відкрити з салону або з пульта. Фуркоп так само. Все. Далі защолкнули. Дуже зручно. Так виглядає ззаді. Дуже гарні задні фари. Повністю хром-пакет. Бачимо знизу хром, біля вікон хром, а також релінги хроміровані. Ну і на бамперах. Дуже гарно підходить до цих дисків. Диски вісімнадцятого радіусу на хорошій літній гумі двадцять другого року, дуже в гарному стані. В автомобілі є Android Auto, CarPlay можна підключати. Зараз покажу, як автомобіль запускається. Бачимо, заводиться з півоберту. Так виглядає мультимедіа, навігація. Бачимо, є повністю карти України. Бачимо асистенти, движення по полосі, сміна полоси, виїзд з парковки, також контакт, кон, контакт движення, дистанції, тобто дістронік. Можна регулювати, настраювати собі. Ось дістронік налаштовується. Все в дуже гарному стані, ніяких пошкоджень немає.
Автозатемнення дзеркала автоматичне також. Також автомобіль має безпроводну зарядку. Теж дуже зручно, поклав телефон і він заряджається. Отак виглядають ходові вогні. Дуже гарно. Зараз покажу, як ближнє світло горить, а також ззаді фари. На камері може блимать, бо це діоди. Але вживу дуже гарно. Зараз покажу, як ззаді. Дуже гарно. Також в автомобілі є така цікава функція відкриття багажника помахом ноги. Коли, наприклад, руки зайняті, ми можемо просто підійти до автомобіля, махнути ногою тако, і він відкривається. Це якщо ключ є в кармані. Ну, а далі вже поклали щось в багажник і зачиняємо рукою. Дуже зручно, на мій погляд. Так автомобіль виглядає під капотом. Це дуже чисто, акуратно. В автомобіля є повністю вся сервісна історія, всі чеки, техогляди, які вона в Німеччині проходила за всі роки. Також є сервісна книжка, де фіксуються всі пробіги, коли що де робилося, обслуговувалося, бачимо кожного року. Останній сервіс був зараз, так, двадцять сьоме нуль шосте двадцять третє з пробігом двісті шістдесят дві тисячі кілометрів. Попередній був двісті сорок вісім тисяч, двадцять другий рік. Тобто є вся сервісна історія, також інші папери всі можна перебрати, кому що цікаво, коли що по машині обслуговувалося, мінялося, або по ВІН-коду можна на офіційному сервісі подивитися, бо машина обслуговувалася на офіційному сервісі Volkswagen. Хочу окремо показати сидіння, що максимальні сидіння з підігрівом, пам'ять сидіння, електрорегулювання.
Плюс пам?ять сидіння, як я вже говорив, чоловік, дружина може собі виставити. Є також масаж сидіння, що теж дуже зручно, воно масажує, поперечна підтримка регулюється, а також виїзний валік. Теж дуже рідко, бачимо, може під колінами регулюватися. Я вже говорив, передні, задні парктроніки, також камера заднього огляду. Бачимо, все вмикається, все працює, малює контури. Також парктроніки теж показують, дуже зручно паркуватися. Огляд товщиноміром. Криша. Кришка багажника. Тут стійка. Так, бачимо, автомобіль повністю без підкрасів, весь в рідній фарбі.